Екс-прем'єрка, яка має дуже суперечливу репутацію в українській політиці, серед іншого, нагадаю, через газові кабальні угоди із Путіним, виступаючи на одному із заходів в рамках українського тижня, почала відверто просувати російські наративи. Вона вирішила навести приклад громадянської війни в Руанді. Тимошенко в деталях розповідала, яким жорстоким був цей братовбивчий конфлікт, як вода в річках буквально ставала червоною від крові і як на очах у матерів гинули їхні діти. Але потім ці матері, чиїх дітей так жорстоко вбивали, увага, першими пішли просити про перемир'я. На жаль, у мене немає запису конкретно цих слів, але Тимошенко і не заперечує, що говорила це. Коли ви зі сцени говорили про те, що згадували приклад жінок в Руанді, які втратили дітей, чиїх дітей, власне, вбили, але вони першими попросили про перемир'я, що ви мали на увазі?
Я мала на увазі роль жінок взагалі в побудові правильних стосунків в державі, при побудові правильних стосунків навіть у людстві. Я просто говорила про роль жінок, тому що жінки для мене це рушійна сила взагалі добрих змін.
Ви вважаєте, Україна зараз має попросити в Росії про перемир'я?
Ні, ви що смієтесь?
Ну, це звучало так зі сцени.
Я, ні, ні, я сказала про інші речі, я сказала про роль жінки взагалі в гармонізації суспільства і в наведенні порядку, тільки про це. Руанда і Україна – це різні абсолютно історії.
А чому ви вирішили сьогодні цей історичний приклад згадати?
Щоб підняти роль жінки.